Масажер для шиї та плечей, модель 206T. Девайс, що дарує відчуття професійного масажу там, де вам зручно, вдома, в офісі чи навіть у дорозі. Особливості. Масажер 206T створений для глибокого опрацювання шиї та плечей у домашніх умовах. Незважаючи на свій об'ємний розмір, він легкий і зручний, тому підходить для щоденного використання без втоми рук. Поворотні на 180 градусів масажні головки дозволяють точно налаштувати кут роботи та досягти ефекту точкового влучання, наближеного до ручної техніки масажиста. Комбінація розминання та постукування знімає м'язеві затиски, покращує кровообіг і допомагає швидко відчути розслаблення після довгого робочого дня чи фізичного навантаження. Три рівні нагрівання підвищують розігрів м'язів, а голосові підказки роблять керування інтуїтивним навіть для тих, хто вперше тримає масажер в руках. Акумулятора вистачає до 2 годин, тож ви не прив'язані до розетки. Інструкція з використання. Увімкнення та режими. Кнопка «Режим» – увімкнення. Коротке натискання – перемикання режимів масажу. Довге натискання – увімкнення, вимкнення живлення. Регулювання інтенсивності. Кнопка перемикання інтенсивності. Коротке натискання – низький, середній, високий рівень сили. Довге натискання – увімкнення, вимкнення масажу. Нагрівання та звук. Коротке натискання – перемикання рівнів нагрівання. Довге натискання – увімкнення, вимкнення голосових підказок. Налаштування масажних головок. Масажні головки можна повернути на 180 градусів для точнішої адаптації під анатомію користувача. Функції. Точкове опрацювання м'язів завдяки поворотним масажним головкам, зняття спазмів, скутості та перенапруги у комірцевій зоні, покращення кровообігу і циркуляції тепла, швидке розслаблення після робочого дня або тренування, прогрів м'язів трьома рівнями тепла для глибшого ефекту. Показання для застосування. Підходить тим, хто багато працює сидячи або за комп'ютером, часто відчуває втому та напруження у шиї і плечах, веде малорухливий спосіб життя, потребує регулярного релаксу та швидкого зняття стресу, займається спортом і потребує легкого відновлення після тренування, хоче подарувати корисний подарунок близьким із турботою про їхнє здоров'я. Попередження. Масажер 206T не є медичним виробом і призначений лише для побутового використання. Заборонено застосовувати дітям, вагітним, під час менструації, людям з електронними імплантами та тим, хто не переносить тепло чи має проблеми зі шкірою. Не використовуйте пристрій надто довго без перерв. Не розбирайте його та уникайте високих температур. Якщо під час масажу виникає дискомфорт, печіння чи біль, одразу припиніть використання. Людям із хронічними захворюваннями або травмами хребта рекомендується консультація лікаря перед застосуванням. Масажери від OrtoMed – розслаблення, яке завжди поруч.